Розпаковка зимового одягу з Kasta. Дуже давно я нічого не замовляла з цього додатку, і це була моя помилка. Буквально все можна знайти там. Тепер я повністю зібрала весь зимній одяг собі. Ось такий набір: шапка і шарф. Мені дуже подобається шарф. Він настільки довгий і настільки крутий. Дуже класний матеріал від бренду Ромашка. Бренд Ромашка поставив ще також чайок з ромашкою і дуже гарну листівочку. Звісно ж, я замовила собі теплий костюм, але вже світлого кольору. Проста кофтинка без капюшону, але видно, що він з ниточками. Ось тут також ниточка, уже дуже тепленький, дуже гарно на мені виглядає. Ну, дівчатам до 1,70 м зросту буде добре. Ця рубашка на мені також з Kasta, близько 700-600 гривень. Для рубашки це зараз дешево. Саме головне — це теплючий пуховик за 2,5 тисячі. Він в ньому просто як зефіринка. У нього навіть видно, що він дуже наповнений, дуже класна фурнітура, відщібається капюшон, дуже класно він закривається, що вас не буде задувати. Думаю, що це власне виробництво. Карманчики на кнопочках. Тут дуже якісна резиночка. Ви тільки отак подивіться, який він пухкий. Тож внизу в нього є затяжечки, але поки в Одесі плюс 15, то я в ньому не ходжу. Або, може, кудись поїду у якийсь Буковель і буду там ходити. А от костюмчик і рубашку я зараз вигулюю. Зараз взагалі Чорна п'ятниця, величезні знижки на Kasta. Тому якщо вам щось сподобалось з цих речей, або взагалі ви шукаєте щось прикупити навіть не з одягу, а з усього, ви можете зайти в додаток Kasta і скупитись з величезними знижками. Оцінюйте мої покупочки, напишіть, що вам сподобалось. Всім